Протягом останніх днів дуже багато представників міжнародного спорту висловилися стосовно ганебного рішення Міжнародного олімпійського комітету допустити спортсменів-пропагандистів з Російської Федерації і Білорусі на Олімпіаду у Парижі. Насправді це рішення було готове вже давно і до цього плавно МОК підводив, надаючи спочатку якісь рекомендації, з іншої сторони закриваючи очі на те, що спортсмени з силових чи з правоохоронних органів Російської Федерації брали участь у ліцензійних змаганнях на світовій арені. Але хочу сказати про інше. Це рішення – це ганьба для Міжнародного олімпійського комітету і це фактично легітимація тих злочинів, які агресор робить на нашій території. Але завдання України навіть у цій ситуації не складати руки і не здаватися, а продовжувати боротьбу. В чому може полягати ця боротьба? Спочатку був наголос на тому, що ми просили наших західних партнерів, в першу чергу Францію, яка прийматиме Олімпійські ігри, накласти візові санкції на потенційних учасників з країни-агресорки і просто фізично не допустити їх на територію проведення Олімпіади. На жаль, це рішення не було ухвалено і шансів на те, що воно буде ухвалено до Олімпіади, досить мало. З іншої сторони, ми просили не приймати такі рішення і навіть створили коаліцію з європейських країн, яка нараховувала понад 30 країн Європейського Союзу, які підтримали нас в тому, що ні Росія, ні її сателітка Білорусь не повинна бути представлена на Олімпійських іграх. Ці вимоги, цей тиск, ці прохання Міжнародний олімпійський комітет проігнорував. Тому не залишається нічого іншого, аніж довести і аргументовано фактами довести Міжнародному олімпійському комітету причетність кожного потенційного учасника від Росії чи Білорусі до виправдання війни або до силових структур чи правоохоронних органів Російської Федерації. На базі Комітету з питань молоді і спорту Верховної Ради ми вже зібрали чималий обсяг інформації стосовно висловлювань, участі у пропагандистських заходах російських спортсменів і продовжимо цю роботу у співпраці з Національним олімпійським комітетом України, з Міністерством молоді і спорту. І весь цей фактаж ми передамо у Міжнародний олімпійський комітет і будемо персонально по кожному учаснику з боку країни-терористки чи її сателітки Білорусі вести окремий кейс, доводити, що це пропагандисти і це інструмент у руках Кремля. Нейтральний статус – це фейк і це насправді профанація, якою хоче Міжнародний олімпійський комітет прикрити участь Росії у Олімпіаді. Наше завдання, і ми обов'язково будемо цього добиватися, не допустити жодного представника з боку цих країн. І весь фактаж Буде переданий на розгляд Олімпійського комітету і буде триматися нами на контролі для того, щоб по кожному спортсмену було прийнято рішення на користь саме України і цивілізованого міжнародного спорту.